Привіт! З вами AlanBlack, і сьогодні ми поговоримо про майбутнє Пентагона в W W E. Пентагон Джуніор, він же Пентагон Блек, або ж Penta El Zero Miedo, вже дебютував у W W E під іменем Пента. Його дебютний матч проти Чада Гейбла став подією, що одразу привернуло увагу фанатів. Матч виявився досить непоганим, і глядачі високо оцінили його майстерність та харизму. Його дебют показав, що Пента має всі необхідні якості, щоб стати великою фігурою компанії. Він уже завоював симпатію фанатів, а його стиль поєднує унікальну мексиканську школу Луча Лібре з жорстким і технічним підходом. Пента – це більш ніж просто реслер. Його характер побудований на образі воїна, який не знає страху. У W W E його стиль і образ залишився практично незмінним, але з певними адаптаціями для глобальної аудиторії. Пента зберігає свій культовий вираз або ж гасло Zero Miedo як центральний елемент свого образу. Він може використовувати у промо або в сегментах, щоб підкреслити його незламний дух. Традиційні маски Пентагона залишилися яскравими, з додаванням деяких елементів, що відповідають стилю W W E. У W W E, де важливу роль відіграють промо, йому можуть дати менеджера, наприклад, Зеліну Вегу. Його дебютний матч проти Чада Гейбла можна використати як основу для подальшої ворожнечі. Гейбл відомий своєю технічністю та харизмою, є ідеальним суперником для серії матчів, які можуть стати класикою. Пента також може вступити в ворожнечу з такими реслерами, як Шеймус або Гюнтер, чиї жорстокі стилі створюють незабутнє протистояння. У своїй кар'єрі він може зосередитись на підкоренні інтерконтинентального титулу, що стане важливим кроком до його утвердження в W W E. Ще одним цікавим напрямком стане потенційний дебют у W W E Рея Фенікса, який є братом Пенти та його партнером по команді у багатьох інших промоушенах. Їхня унікальна хімія на рингу та стиль матчів будуть унікальним доповненням до ростеру. Щодо головних титулів, Пента міг би стати претендентом на титул чемпіона світу. Його перемога над такими зірками, як Сет Роллінс чи Джей Усо, або ж навіть Рей Містеріо, буде хорошим поштовхом. Такі матчі можуть відбутися на найбільших шоу W W E, таких як SummerSlam або WrestleMania, і стануть частиною спадщини компанії та кар'єри Пенти. Пента принесе в W W E новий рівень луча лібре, що може вплинути на стиль матчів і залучити нову аудиторію, особливо з Латинської Америки. Він також може надихнути інших мексиканських або латиноамериканських реслерів на перехід до W W E. Його харизма, унікальний стиль та здатність розповідати історії через матчі зробить його ключовою фігурою у світі реслінгу.
Залишається лише сподіватись, що його кар'єра продовжить захоплювати шанувальників і надалі. В підсумку хочу сказати, що майбутнє Пенти в W W E виглядає надзвичайно перспективним. Його унікальна харизма, стиль та здатність створювати незабутні моменти на рингу робить його одним з найцікавіших новачків компанії. Взаємодія з братом Рей Феніксом, можливе приєднання до таких фракцій, як L W O та протистояння з найкращими зірками ростеру відкривають перед ним неймовірні можливості. Його історія – це приклад того, як пристрасть і майстерність можуть підкорити серця мільйонів і залишити слід у спадщині W W E. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, то постав лайк, підпишись на канал. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення. Спойлер для тих, хто додивився відео до кінця. Скоро на каналі вийде відео, заради якого я передивився всі П П В або ж П Л Е від W W E, починаючи з першої WrestleMania. Тому очікуйте.